Діти, запрошую вас у космічну подорож. А що таке космос? Це простір без початку й кінця, де є різні планети, зірки, комети, сузір'я, сонце. А для чого люди літають у космос? Щоб вивчати інші планети, зірки. З космосу можна спостерігати за нашою планетою Земля, передбачати погоду, знаходити корисні копалини і ще багато іншого досліджувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А на чому це можна здійснити? Так, на космічній ракеті. Ракета яка? Космічна, швидка, велика, важка, металева. Що, крім космічної ракети, знаходиться в космосі? Супутники, місяцеходи, космічні станції. А як називають людей, які літають у космос? Космонавт. У що одягнутий космонавт? У скафандр. І на голові спеціальний шолом. А який космонавт? Сміливий, тренований, сильний, пильний, кмітливий, здоровий, знаючий. Діти, зберіть слова родичі до слова космос. Космос, космонавт, космічний, космонавтик. Діти, давайте уважно подивимося у ілюмінатор нашої космічної ракети. Що побачимо? Сонце, зірки, місяць, планети, сузір'я, комети, астероїди, метеорити. А що таке сонце? Це зірка, яка віддає нашій планеті багато тепла і світла, тому що розташована досить близько від неї. Сонце – це велика зірка, центр сонячної системи. Навколо нього обертаються всі планети.
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Кожна планета має свій шлях, який називається орбітою. Діти, підберіть слова. Планета яка? Велика, маленька, кругла, червона, оранжева, жовта, зелена, блакитна. Життя є тільки на нашій планеті Земля, тому що є повітря, тепло, вода. Діти, подберіть слова ознаки. Земля яка? Кругла, зелена, синя, коричнева, жовта, різнобарвна, велика. Звідки можна побачити Землю у такому вигляді? З космосу. Сонце яке? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, лагідне, кругле, блискуче. Місяць – це супутник Землі. Місяць який? Худий, яскравий, нічний, загадковий, рогатий. Луна яка? Кругла, повна, нічна, загадкова. Зорі які? Яскраві, нічні, загадкові, космічні, сяючі, маленькі, великі. Діти, пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Сонце світить вдень, а місяць, луна вночі. Сонце на небі взимку низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірок багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Діти, пропоную пограти у гру «Веселий рахунок». Одна планета, дві планети, п'ять планет. Одна зірка, дві зірки, п'ять зірок.
Один космонавт, два космонавти, п'ять космонавтів. Одна комета, дві комети, п'ять комет. Одна ракета, дві ракети, п'ять ракет. Діти, роздивіться малюнок, дайте відповідь. Де ракета? На планеті, під планетою, за планетою, над планетою, біля планети, між планетами. Діти, пропоную пограти у гру «Що зайве?». Будьте уважні, поясніть, чому зайве. Метеорит, літак, яблуко, сонце, сонце, футбольний м'яч. Молодці! Дякую! До нових зустрічей!